Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 29 лютого 2024 року. Плюс 10 у нас тут тепло, сонечко. Ну, а я вирішив засняти коротеньке відео для каналу по поводу того, що сіять, садить у 2024 році. Коротше, вирішили нічого ці гектари, що маліну викручували, то от там нічого ставить на чорний пар. Чорний пар. Кукурузу теж не будемо садити, це от, як минулий рік. Тобто, бо були плани, я там у відео попередніх записував, що хочеться аспарагуса гектар. Ну, враховуючи зараз ситуацію в Україні тяжку, що із цими, то вирішили сконцентруватися чисто на цьому, що є. Нічого не сіять, це все буде на чорному пару, скажімо так. Зафрезірувати його, фрезерну, да і все. Може, там кукурузи пару рядов посію для гусей, для качок. Такого, бо помішка, що осталось з того Мореленда. А так буде оце суниця, лохіна. Це будемо розвивати цю діяльність. Маліни трохи оставлю 5 рядов. Ну, вже шостий оцей, що ентеросадіра. Отакі от плани на цей рік. Будемо концентруватися на максимальних результатах, на тому, що є. Ну, бджоли, само собою. Сіяти нічого не будемо. В теплицю теж нічого не будемо заводити, там зараз гусі. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей, бувайте.